82 окрема десантно-штурмова Буковинська бригада входить до складу десантно-штурмових військ Збройних сил України. Історія бригади розпочалася 2 вересня 2013 року з третьої батальйона тактичної групи, яка входила до складу 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади. З грудня 2022 року. Її переформовано у легендарну нині 82 другу бригаду. Бригада прийшла. Складний і успішний шлях від запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину. Брали Курщину. На Курщині ми зайшли найдальше, найглибше 65 десять у кілометрів глибину. Влітку 2023 року буковинські десантники отримали підсилення у вигляді сучасної західної техніки. Завдяки цьому бригада стала відома як найпотужніша у десантно-штурмових військах України. З початку повномасштабного вторгнення. Бійці продовжують виконувати успішні бойові завдання на різних напрямках. Запоріжжя, Вовчанськ, Курськ і зараз Донбас серед чотирьох напрямків найважчий це Запоріжжя. Противник там вже був дуже сильно вкопаний, і вони нас там чекали. І ми були до того всього готові: нова техніка, нові люди, які були мотивовані максимально. Всі горіли бажанням просто йти і знищувати противника. Там довгий час на одному там самому місці велися активні бойові дії. Вже не було укриттів в плані е, природних укриттів. Да? Там дерев, там посадок немає, там поле від посадки нічим не відрізнялося. Що то голе, що то голе. Ми після цього Запоріжжя, куди би там не приїжджали, да? і там з суміжниками з якимись там не воювали. Вони дивляться на нашу обережність і за цього. Ну, типу, думаю, що ви так, типу, по цю та ну, ми просто знаємо. типу. Після Запоріжжя на відновлення у бригади було лише чотири дні. Опівночі бійців підняли через тривогу і відправили у Вовчанськ. Згодом була без перебільшення унікальна операція. Десантники 82-ї Буковинської бригади ступили туди, де з часів Другої світової не ступала жодна армія світу. Саме цікавий ті типу, Курськ, цікавий з військової точки зору. Тим, що це все таки була пряма задача десанта. це рейдові дії або близько до рейдових дій, це десь там оказатися случайно в тилу ворога, типу ну це ж все по десантному Ще було цікаво тим, що ти їдеш на ворожу територію. Країна, яка тобі надає шкоди твоїй країні, да? і ти так потихеньку-потихеньку, типу переносиш війну на їхню територію. В принципі, свою задачу ми там виконали. Я, наприклад, дуже дуже зрадів, коли ми коли мені сказали, що ми йдемо на Курск в Росію. Все, зразу очі загорілися, будемо молотити ячмінь. Радувало те, що спереду з наших там не було нікого. Тобто максимальна зачистка, знищення максимальне. Тобто, було трошки легше. По перше, вони втікали, а ті, хто наступали на нас, вони не знали, де ми. І ми їх зустрічали з кожного куточка. Було приємно їх знищувати. Не було взагалі ніякої ні жалісті, нічого. Просто хотілося, щоб все горіло, щоб вони втікали. І це було приємно. Приємно давати їм на їхній землі, щоб вони зрозуміли. Як відчуваємося, ми почесне найменування Буковинська бригада отримала 23 серпня 2024 року указом президента України. Нині бійці 82-ї воюють на Краматорському напрямку. Вітаємо наших десантників та чекаємо кожного вдома. Олена Крючко, Новини Сі 4